На Луганську область випала двомісячна норма опадів. І за прогнозами синоптиків, найближчим часом погода не покращиться. Державтоінспекція попереджає водіїв та пішоходів бути обережними. Рясний снігопад вихідних днів паралізував рух на дорогах, які до такої кількості опадів виявилися не готовими. Про те, що опади будуть помітно перевищувати кліматичну норму, синоптики попереджали ще минулого тижня. Тим не менш, прибирання доріг не скрізь почали вчасно. Жителям центру міста Перевальська, можна сказати, пощастило, а ось тим, хто живе на околиці та ще й у приватному секторі, доводилося розраховувати тільки на себе. Снігоприбиральна техніка на такі вулиці не заходить, так що вся надія на лопату. Дороги поступово розчищають. Ситуація на трасі М04 стабілізується. У ручному режимі працівникам ДАІ доводилося розводити накопичений автотранспорт, який з великими труднощами долає месива снігу та піску. Варто було забуксувати одній машині, і за нею відразу збиралася величезна черга. ДАІ звертається до водіїв з проханням без гострої необхідності утримуватися від поїздок на власному транспорті. Уважно стежити за повідомленнями в ЗМІ, через які ДАІ інформує учасників дорожнього руху про стан доріг.
Убедительная просьба к всем водителям. Вы видите, какая сложилась ситуация на дорогах. Не выезжайте без необходимости. А если выехали по необходимости, включайте ближний свет фар, будьте внимательны, едьте аккуратно, не превышайте безопасную скорость для вашего же блага и безопасности дорожного движения.
Працівники ДАІ завжди готові надати термінову допомогу учасникам дорожнього руху, які потрапили в скрутну ситуацію через несприятливі погодні умови.